Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже класний електромобіль. Всі його знають. Він дуже розповсюджений в Україні. Nissan Leaf. Це перше покоління, рестайлінг, дуже хорошій комплектації. дві тисячі шістнадцятий рік, останній рік випуску в цьому поколінні. Зараз покажу, як він виглядає весь по периметру, знаружі, всередині. Розкажу про технічні характеристики, розкажу про функціональність, розкажу, покажу лакофарбове покриття. Ну, в принципі, все розкажу про цей автомобіль. Обвіси на бамперах, на порогах, правильні диски оригінальні, безключовий доступ, гляньте, вітровички. Одна із максимальних комплектацій. Є камера заднього виду, спойлер. Градом не побитий, все прекрасно тут. Гляньте на стан цього автомобіля. На стан лакофарбового покриття. Красиві фари, контроль смуг. Так, взяв товщиномір, зараз поміряємо, що фарбувалось, що не фарбувалось по автомобілю. Капот алюмінієвий, п'ятдесят дев'ять мікрон рідна фарба, сімдесят один мікрон рідна фарба, п'ятдесят три не фарбувалась рідна фарба, тридцять сім, двадцять вісім, нічого не фарбувалося, сорок вісім, рідна фарба, шістдесят шість, рідна фарба, у них десь до вісімдесяти дев'яноста рідна фарба, лакофарбове покриття. Товщина шістдесят п'ять, триста шістдесят, триста сімдесят три, двісті сімдесят. Оця ляда фарбувалась. сімдесят два рідна фарба. сорок вісім не фарбувалось. п'ятдесят шість не фарбувався. сімдесят не фарбувався. вісімдесят один не фарбувалось. сімдесят два. Отже, друзі, фарбувалась тільки ось ця ляда. Так, весь автомобіль по периметру не фарбований. Тепер <clears throat> по стану салону. Ось карти, гляньте, як виглядають. Ну, стану салону в дуже чудовому вигляді. Не протертий, не прокурений, не зачуханий, ну, акуратний. Такий солідний диван. Класна тканина така велюрова. Комфортна. Праві пасажирські передні двері. Стан. Пороги, пластик, резинки. Крісло. Так, ліва сторона, дивіться. Ржавчини, рижиків, ще якихось там дефектів по кузову немає. Те ж саме і по пластику, по салону все дуже-дуже добре. Водійська дверка. Всі чотири склопідйомники, складання дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Ось стан крісла, гляньте. Ось стан руля. Шкіряний руль, він як новий. Оригінальний руль. Ручник ногою.
Що тут є в машинки? Отже, підогрів сидінь. Тут все ідеально працює. Тут у нас ю ес бі, тут у нас карточки, АУКС. Так. Камера заднього виду працює. сто десять тисяч оригінальний пробіг. Ну, от на, на зараз, от там, бачите, тридцять чотири відсотки батареї хватає десь на п'ятдесят чотири кілометри показується в тому режимі, якому там я їжджу. Включене світло, тут, ну, все активовано, можна повиключати. От. Тут є датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, клімат-контроль, Bluetooth, управління магнітолою на рулю. Ну, багато чого тут цікавого є. По характеристикам, друзі, тут тридцять кіловат годин, десь в середньому розраховуйте п'ятнадцять-дванадцять кіловат на сто кілометрів. Запас ходу від ста п'ятдесяти до двохсот, даже від ста сімдесяти до двохсот двадцяти кілометрів, в залежності в якому режимі їхати. Розганяється за одинадцять секунд, ну одинадцять з половиною десь так, дуже бодренько. Дуже тихий, комфортний автомобіль. Під капотом глянемо. Ну, тут що тут показують під капотом? Ще відкрию. Покажу, як заряджається. Ну, зрозуміло, що тут ні звуків, нічого немає. Ну, а тут нічого і не мито, все сухо. В пилі. Друзі, один із самих кращих екземплярів електромобілів на даний момент. Чому? Для міста, да й тільки навіть по області їздять саме те. По-перше, дуже дешеві запчастини. Їх дуже багато, і розборок, і, і, і нових запчастей, і аналогів. Це раз, якщо порівнювати з конкурентами. Дуже практичний, висока посадка, там чимало місця в салоні.
Ну і запас ходу. Запас ходу. Дивіться, якщо запра- е, заряджати батарею від розетки, звичайно, двісті двадцять, десь шість годин. Якщо там триста вісімдесят вольт, три години. Ну, якщо швидкісна зарядка, там півгодини, сорок хвилин, десь так. Тому я рекомендую вам таку машинку. Особливо ідеально підійде, їздить додому на роботу, дітей возить. Дуже практичний автомобіль. І дуже класний стан кузова. Він, до речі, нісановські кузова не ржавіють, не гниють, ну, і так далі. Ну і ще комплектація. Дивіться, яка комплектація. Цієї машини дуже класний вид. На цьому закінчую перегляд. Хто зацікавився, хто шукає собі класний електромобіль, то я запрошую вас на перегляд, на майданчик. До речі, цей автомобіль не з США, він не битий. Цей автомобіль привозився із Японії. Напряму. На аукціоні купили в Японії цей автомобіль і привезли сюди. Справжній японський електромобіль. На цьому закінчую. Все.